Усім привіт! З вами Ліза, я дуже вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні будуть покупки з магазину Єва і одна ще покупочка з сайту AliExpress. Їх не дуже багато, але багато чим я вже почала користуватися, тож, думаю, покажу вам, поки ще не закінчилися продукти. Отже, перша покупочка – це ось такий пензлик з AliExpress. Я його давно собі хотіла, точніше не його, а я побачила пензлик від Ламель схожої форми. Він для тонального крему, взагалі для обличчя. Особливо мені подобається, що дівчатка наносять ним кремові там контур, рум'яна, хайлайтер, і потім все так от одним рухом раз і розтушували. В мене немає <laughs> кремових таких продуктів зараз, але все одно мені хотілося. Ви знаєте, дуже класно він наносить тон, мені сподобалося. В принципі, той самий ламель, він виготовлений в Китаї був, але коштував тут значно дорожче, ніж замовляти напряму в китайців, тому я в цьому такого нічого поганого не бачу. По-перше, можна собі вибрати безкоштовну доставку, і мені пощастило, і дійшла посилочка досить швидко, за два тижні. Ось він був там в кульочку прозорому і в поштовому пакетику ще. Десь по ціні два вісімдесят доларів він коштував. От, я наношу ним навіть бі бі крем П'юріту, який мені нічим більше так гарно не наноситься, як цим. І при цьому нанесенні він якось у мене тримається. Далі Єва, наша улюблена. Купила я дві масочки від Farmstay. Оці маски мені дуже подобаються. В них класне лекало, яке підходить саме для мого обличчя, гарні прорізи для очей, для рота, для носа. І, знаєте, буває, деколи для очей дуже маленькі, і вони так стягують шкіру. Тут мені все подобається. Я взяла з чайним деревом. Написано, що на них на всіх, здається, ні, не на всіх, живлення і зволоження. От, в мене така масочка вже була, мені вона сподобалася. От, і друга з авокадо, тут живлення і заспокоєння шкіри. Я поповнюю свої запаси, бо часом користуюся, і була акція, там дві береш, третя в подарунок, третю я вже подарувала. Е, далі. Е, давно в дівчаток вже бачила ось цю піну бананову, і мені так її захотілося, <laughs> що я пішла і купила. Я її вже використовувала двічі, і от у мене стільки її. От. Хоча здається, що стільки, але це щось не то. Ось тут видно, що гарний аромат, дуже приємний, дійсно банановий, такий жовтуватий колір. Важка.
Але піниться вона не надто сильно, тобто, щоб було <laughs> багато піни, треба її лити багато. Тут літр uterra, це українське виробництво, український бренд, не знаю, виробництво, мабуть, теж українське. І цей бренд, він представлений в Єві. Більш він так начебто ніде не продається. І там я шукала саме цей, от іменно хотіла я саме цей банановий аромат. Я побачила ще ось такий засіб, це піна для ванни та душу. Тобто можна як гель для душу і можна як піну для ванн. Також я раз спробувала використати для ванн з олією манго, називається тропічна насолода. Аромат манго, ну такий трошки якби хімозненький, але дуже приємний. Ну, тобто це не аромат там спілого натурального манго, а саме, бо мені манго пахне, до речі, морквою. А саме ось такий, як в косметичних засобах, так, в якихось жуйках, там от в такому чомусь. Але я користувалася як піною, як гелем ще не користувалась, поки поставила в запас, гель наш закінчується і поставлю таку велику упаковку, і думаю, на літо вона швидко піде. Наступне це шампунь. Захотілося мені шампуня від Шаума. І якраз була знижка, здається, в Єві на нього. І раніше мені дуже подобалися з зображенням дівчини ці шампуні, а зараз я подивилась, вже жодного такого немає, всі з якимось ось таким зображенням. Називається він Shauma Fresh It Up. Шампунь з екстрактом маракуї для жирних коренів та сухих кінчиків. Ну, я подумала, що це буде знов-таки приємний аромат, фруктовий, тропічний, але аромат для мене шампунів <laughs> Шаума, отих старих. Так, що тут нам пишуть? Зміцнює структуру волосся, живить кінчики, ніжно очищає корені для відчуття свіжості е- до сорока восьми годин без силіконів. Е- ну, от я люблю шампуні Шаума, мені вони із таких мас-маркета, із таких недорогих дуже подобаються. Тут є содіум лаурет сульфат, але я його не боюся. І навпаки, я намагаюся, щоб хоча б після безсульфатного цього, ну, без ес ел ес шампуня був обов'язково наступний з ес ел ес, щоб гарно промивати шкіру голови, щоб не було ніяких таких наслідків. Так, і ще я купила ось таке ніжне, я перепрошую, там хтось заводиться за вікном, дуже спекотно.
Ось такий гель для інтимної гігієни від Green Pharmacy. В мене один уже закінчився, він був у вигляді такого молочка, ну, не прозорого, а це такий саме прозорий гель. Також дуже подобається шавлія з пантенолом та алантоїном. Заспокійливе мило інтимне. Ну, нормально, мені подобається. І останнє, що було придбано, це зубна паста, якою ми вже активно користуємось, Biomed Sensitive. В мене колись я щось купувала Biomed уже давненько, але оцієї саме не було. В неї така особливість, вона рожева, але не дуже вона солодка, вона така якась якийсь присмак, як гуми в неї. Ну, незвичайна паста, вона не містить фтору е- і не містить содіум лауретсульфату, пегів, сахарину. Да? Тобто, тому вона, видно, і не солодка. Але, в принципі, зуби чистити можна, досить таки приємна е- штука. От. І, в принципі, це всі покупки. Декоративки в мене поки що <laughs> достатньо, нічого такого, щоб у мене не було в запасі, не закінчилось. І взагалі, здається, в червні ще нічого не закінчилось, добиваю, добиваю, але поки що ні. От. Ну і на цьому буду закінчувати відео. Дякую всім за перегляд. Такі покупки, бачите, побутові, потрібні, те, що використовуються в основному, але також вирішила вам показати, бо і давно відео вже не було, і е, потім воно використається і так і не попаде сюди, аж в порожніх баночках. Тому я вам всім вдячна за увагу, за ваші підписки, вподобайки і коментарі. Це дуже важливо для будь-якого відео, для будь-якого каналу. От, не забувайте, не скупіться. І вам всім бажаю гарного настрою, мирного неба, всього самого найкращого, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!